Ще раз доброго ранку, шановні глядачі. З вами студія Майдан ТБ, я її ведучий Олег Коляда. Наступний гість нашої програми – відомий юрист, заступник Генерального прокурора України Микола Ярославович Голомша. Доброго ранку, пане Микола.
Доброго ранку, тільки заступник, перший заступник у дві тисячі чотирнадцятому році.
Микола Ярославович.
Екс.
Саме головне, що людина має відношення до структури і переймається тими проблемами, які на сьогоднішній день суспільство очікує. Отже, соціальні мережі дуже активно реагують на всі ті процеси, які відбуваються, зокрема, і в Генеральній прокуратурі України, і, зокрема, дуже відомий блогер Андрій Лаврик, він написав про те, що реформування прокуратури – це потрібно послухати те, що каже Андрій Портнов, і зробити все навпаки. І ми отримаємо дійсно гідну прокуратуру і Генеральну прокуратуру України. Що ви скажете, ну, на ваш погляд, тобто ми зараз очікували, що завтра буде той день, коли буде новий закон про прокуратуру, його народні депутати відклали за проханням певних <clears throat> органів влади. Наскільки воно об'єктивно потрібно було відкладати і наскільки ми можемо очікувати якихось змін в тому законі?
<clears throat> Ну, перше, дуже важливо знати, яка модель у державі існує, або який устрій, які державні органи контролюючі, і розуміти, що реформувати. Тому що фактично нам потрібно усвідомити, що реформа, адміністративно-територіальна реформа, яка принесла нам відповідні зміни до органів державної влади, правоохоронних, контролюючих органів, була у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тридцятому роках за часів Радянського Союзу. Там було передбачено, окрім іншої, правоохоронні органи, крім органів державної влади, контролюючі органи і наглядовий орган. В той час було мало контролюючих органів, сьогодні їх налічується більше ста у державі. І єдиний орган, який визначений був тою ранішньою конструкцією влади, це був орган нагляду, орган прокуратури. Якщо ми забрали орган нагляду, питання, що і як контролюється, або хто контролює контролюючі органи, тому що свавілля, безчинство, здирництво – це повсякденна форма була роботи органів прокуратури, яка координувала дії правоохоронних органів, виявляла злочини. Зараз це все поза увагою. І ми маємо, в принципі, вже перші результати, пам'ятаєте, показові арешти на уряді.
Ну, так.
Тому це треба розуміти, що для того, щоб реформувати, потрібно знати, що реформувати. Державі потрібна концептуальна реформа, потрібна зміна системи координат. Якщо мова йде про децентралізацію влади, то бігти попереду не потрібно паровозу. І кожному керівнику відомства, особливо який взагалі не має відношення до, орган, до того чи іншого органу, дуже управно тренуватись на реформуванні. Це не є реформування. Реформа – це докорінна зміна чогось, це зміна на покращення не діяльності для апарату державному, тому що державний апарат – це сукупність чиновництва, який обслуговує народ. А це має бути покращення для прав людини. Якщо ця реформа передбачає, що людина становиться в гірший, в гірше положення, то ця реформа є недосконала. Коли ми запитуємо основних реформаторів, яка ціль, а ціль, вони кажуть, оптимізувати, ціль змінити, людей поміняти. Нам відома ця ціль, коли е, змінюється е, кожен раз влада і міняють людей, набивають кишені тим, що беруть, займаються здирництвом з людей під гаслами, що ми професіоналів приведемо. А яких професіоналів, то вже пізніше ми бачимо, коли їм махають рукою після чергової революції.
Це вже пізніше.
Тому нам потрібно дійсно розуміти, що ми робимо. Щодо реформи органів прокуратури, так ця реформа була не на часі взагалі. Тому що е, зініційована вона була фахівцями, які не мають уяви у, в діяльності органів прокуратури. Це один військовий, другий представник правоохоронного органу, який був піднаглядний прокуратурі, очевидно, мав якісь амбіції до прокурорів. Друге, що стосується самої концепції реформи, це дійсно було при режимі Януковича розпочато. І було передбачено е, те, що е, введено такий інститут, як процесуальне керівництво, воно нікому не потрібно. Нагляд, е, безперечно, законний, в встановленому і звичному порядку потрібен. Повноваження потрібні, реальні повноваження закріпити, щоб на законодавчому рівні вимоги прокурора виконувались, законні вимоги прокурора. І, до речі, хотів би сказати таку нотку про те, що не личить державним органам поливати брудом працівників прокуратури, створювати негативний образ прокурора, коли вже бійка закінчилась. Так, були проблеми. Проблеми були при режимі Януковича, коли використовували прокуратуру як орган розправи або устрашаючий орган по відношенню до опозиції, по відношенню до незговірливих. Але це вже в минулому. Потрібно думати про те, що ми маємо рухатись вперед, повинні забути за образи, повинні давати можливість становленню нової авторитетної прокуратури, а не тої, яка була в минулий раз. Тому мені ще один штрих такий. Коли пропонується реформа, яка оптимізовує прокуратуру до неможливості. Прокуратура і так колись в найкращі часи мала от при Януковичу п'ятнадцять тисяч народу, оперативних працівників.
Звузили, опустили дуже-дуже низько. Чому? Тому що не, не, не відстежують, яка кількість правоохоронних органів, над якими наглядає прокуратура. Не, не звертають увагу на ті функції, які стоять, скільки в нас судів сьогодні. І якщо взяти навантаження, ну це просто немислимо, щоб прокурор справлявся з тим навантаженням. Станом на сьогоднішній день, коли у прокурора було, <coughs> було, були повноваження старі, то на одного лягало нагляд десь до шістдесяти проваджень, до, до шестисот проваджень, серед які, які наглядали за органами внутрішніх справ. Ви собі уявіть, в якій прогресії ці навантаження ростуть, так само, як і участь в Верховному суді, Вищому суді, а судів дуже багато, на апарат, який мав би мати десять чоловік.
Ну, і пішли.
Ну це просто фізично неможливо. Друге, що стосується е, самої е, недосконалості в реформуванні, оскільки в нас існують адміністративно-територіальний поділ, який передбачає район, село, місто, область і так далі. Тут пропонується е, звузити, е, е, оптимізувати штатну кількість, зробити екстериторіальний принцип. Тобто один прокурор буде наглядати за кількома районами. У мене питання таке, якщо існує інститут процесуального е, керівництва, якщо слідчий знаходиться двісті кілометрів від прокурора, а там прив'язана людина до батареї е, наручником, він каже, все нормально, давайте санкцію, тут все перевірено і так далі.
Яким чином?
Ну, який це, яка ця оперативність, яке це забезпечення законності і яка безпосередність? Можна сказати, що буде там електронний ключ чи інші новизни будуть введені, але це усупереч принципа, принципів права, тому що губиться безпосередність. І ніхто не вникає в суть. От коли ви почуєте реформаторів, так званих, як скажу, вони розповідають про те, як вони потопчуться по прокурорах. Питання в тому, що тих прокурорів, які займалися приниженням гідності в режимі Януковича, звільнено було відразу на протязі трьох днів. Десяти днів були всі прокурори областей звільнені. І вони самі пішли, тому що, ви пам'ятаєте, яка була ситуація, люди заходили і, і, да, і побоювалися, що може бути суд Лінча над тими, хто знущався над народом.
В кабінети там,
Поміняли команду. Для чого потім брати, заводити людей, яким ти довіряєш, які творять безчинства чергові і тебе звільняють за це? Оце, оце в мене питання є. Ну, пора припинити ту профанацію таку. От зараз є, в принципі, професійний прокурор, генеральний прокурор, професійна людина, має повагу серед прокурорської команди і, і йде робота. Хочеться, щоб вже якось стабілізувалася робота прокуратури.
і що прийшло.
Щоб відстали, щоб політики не надавали інформацію, що прокурор буде, які подання готувати, кого буде арештовувати. Це не, негідно, це неправильно. Ми повинні вчитись Жити по законах. До речі, хотів би сказати навіть щодо популістичних таких заяв, боротьба з олігархами на словах і інше. Олігархи – це ж також наші люди, це громадяни.
Люди, да, громадяни.
Ми повинні продумати такий правовий режим, в якому та людина, яка іменувалась олігархом, стане бізнесменом, стане крупним бізнесом в державі, який буде слугувати, працювати для народу України. Коли ми створимо правове поле і покажемо, що ось правила гри, держава бачить себе в великому малому бізнесі ось так, а ви працюєте на благо держави, при тому оголосить фінансову амністію, коли люди не побояться легалізувати фінансові потоки, і майнову амністію. І тоді можна говорити про те, що нам треба піднімати державні підприємства, а не продавати їх.
Ну да, за безцінь.
Тому що в Америці фактично сорок відсотків державних стратегічних підприємств, і вона не соціалістична країна. І ніхто не, не кричить, що ось той, хто каже, що мова йде про державний сектор, що це вже комуніст або соціаліст. Нам потрібно думати про те, як людей нагодувати. Чому? Мова ще йде про те, що просто привести у відповідність до дії закону усі фінансові потоки. Нам треба припинити оту підкилим, підкилимну гру, коли гроші валяються на підлозі, а нам питають, а звідки взяти гроші? Я вчора слухав тему, яка стосувалася пільг. І яка може бути мова про пільги, коли людина не має засобів до існування, їй дадуть, дають якусь компенсацію чорнобильцю, учаснику АТО, щоб він виживав, а це називається пільгою. Та це просто ганебно таке робити. Тим паче, я, якщо ми сядемо, подумаємо, взяв таку просту арифметику. Розповідають, і для того, щоб пільги забезпечити, треба дванадцять мільярдів коштів.
Ну, ми герої, да.
А я задаю собі питання, якщо в нас пенсіонерів, нехай буде там десять мільйонів, я умовно кажу, візьмемо, помножимо на десять тисяч, і ми узнаємо, що це всього-навсього сто мільйонів потрібно, щоб пенсіонеру заплатити в місяць пенсію десять тисяч. І де він таку пенсію бачив? А якщо помножимо на дванадцять, це буде зовсім не та цифра, яку нам розповідають. Так само, якщо чиновництво є, наприклад, до мільйона народу, там дев'ятсот тисяч, візьміть, помножте, дайте зарплату п'ятдесят тисяч в місяць. І це буде до п'ятдесяти, до п'ятисот мільйонів на чуть-чуть більше в рік.
Ну, не дванадцять мільярдів
Но не дванадцять мільярдів, якщо тільки на пільги мова йде. Якщо навчились красти от по програмах різних, по фіктивних перерахуваннях, то пора припинити це робити. Пора підняти отой килим і сказати, що, шановні колеги, від вищого рангу до нижчого ви отримуєте зарплату. І ця зарплата ось така. Я хотів би побачити, чи таке буде намазане місце медом, що будуть липнути державні службовці, чиновники до тих посад.
до тих кормушок.
Тому нам потрібно говорити сьогодні про реформу в цілому. Не реформу окремо прокуратури, це не можна назвати реформою.
Окремо взятий орган і зміна, внесення змін до законодавства – це внесення змін до законодавства. Вона не міняє систему координат. Ми повинні би, думаю, піти до меритократичного способу, коли обирають суддів, коли обирають прокурорів, коли громада довіряє, громада питає і людина відповідає за доручену справу, а не буде орієнтуватися, що йому чиновник, той чи інший, який обраний там на стільки-то років, буде розказувати, що йому робити, а після цього він буде сидіти в тюрмі за ті вказівки, які незаконні він виконує.
Громада там, яке я отримав, да.
Тому мало людей, вихованих на е, темі е, волі говорити правду, діяти в рамках закону. Дуже мало, тому що за всю історію система так виховала людей, що вони всі орієнтуються на чиновництво, вони всі орієнтуються на ту безглузду політику і махають руками, показують наверх, замість того, щоб зрозуміти, що кожен на своєму місці повинен виконувати закон, і закон має бути один для всіх. І якщо, наприклад, ми змінимо риторику по відношенню до олігархів, скажемо, що це крупний бізнес, який запрацював на свій народ, а вони розуміють, що є правила гри, їх ніхто не е, щемить, в них не вимагають хабарі, вони з задоволенням будуть працювати на свій народ. Нам потрібно об'єднати зусилля, особливо в такий важкий час, не поборювати одні других, а спільно рухатись, розвивати виробництво, не продавати його. І починати риторику не з реформи там, правоохоронних органів, суду, а починати реформу із е, виробництва, з підприємств, з підприємств, згадати, що ми щорічно втрачаємо десь біля ста шістдесяти мільярдів гривень за нераціональне або невикористання ринку землі. А це все гроші. І повинні забути за те, що здирництвом державним, тобто податками, ми збираємо на пенсії. У нас є відповідні блага матеріальні, які мають бути легалізовані, капіталізовані. І не кажу, що треба віднімати в тих, хто привати... у кого приватизували е, відповідні об'єкти, але сировинний ресурс має бути врахований, і е, наша регулятивна політика повинна передбачити, які відрахування повинні йти на пенсію, на соціальне забезпечення, а не на схеми і відкати чиновництву.
І ти від того.
Тоді буде порядок.
Угу. Микола Олександрович, хотів запитати, напередодні Воскресіння Христового Генеральний прокурор якраз анонсував про те, що після Пасхи буде активні рухи там, по відношенню як до народних депутатів, так і до суддів. Після Пасхи відразу з'явився так званий список Шокіна, що там до якихось там семи депутатів є запитання. Прокоментуйте, яким чином це, ну, скажімо так, вкладається в стратегію якраз законності діяльності Генерального прокурора і які, скажімо, посил хотів генеральний прокурор в суспільство подати?
Я чув виступ генерального прокурора, він був, мені здається, правильний, рівний. Мова йшла про драконівські закони, мова йшла про сепаратистів, народних депутатів, ті, які роздмухували ворожнечу, які були українофобами, які вголос заявляли ненависть до українського народу, до державності. Я, я так це розумів, це перше. Друге, йшла мова про ті рахунки, які е, були арештовані за кордоном і там, тому що ціла низка народних депутатів е, була причетна до того. Я, я для себе так зрозумів. А вже після того, коли постало питання, що ви, ви, вилила, е, була вилита інформація про те, що буде сім подань, то я наскільки цікавився всіх своїх колег і потім чув виступ першого заступника генпрокурора Гузиря Володимира Павловича, який сказав, що ні він, ні генеральний прокурор такої інформації нікому не видавав, і мова про те не йшла, і ніхто не бачив тих подань.
Mm.
Якщо десь хтось чув наміри, чув відповідні проекти документів, то не значить, що це треба видавати в ефір, тому що це лягає в основу тлумачення, воно будоражить суспільство і самих народних депутатів, сіється відповідна ворожнеча, сіється відповідні збурення і так далі. Тому до цього потрібно відноситись дуже правильно. Народні депутати мають виконувати свої функції, а Генеральна прокуратура свої. І Генеральна прокуратура має генпрокурора, прес-службу, і не потрібно туди втручатись, бо це ще можна розцінити як втручання в діяльність органу прокуратури, це можна розцінити як вплив або меседжі, які потрібно. Але я думаю, що генеральний прокурор є достатньо вольова і досвідчена людина, який знає, що йому робити, він не реагує на такі прояви і закиди.
Досвідченим.
Ви, ми ж чули вчора чітко, було сказано, що, що генеральному прокурору не зрозуміло, хто які інформації викидує і звідки їх бере.
Mm. Ніяких под... Да. Ну, можливо, на якомусь середньому проміжку.
Ну, не виключено, що розмови йдуть, і дуже багато зараз моніториться. Ви гляньте на закон, який був прийнятий при режиму Януковича.
Ну, так.
Цей закон сьогодні можна написати анонімку, і по тому закону її треба реєструвати, і можна провадити комплекс підслуховуючих заходів, заходів стеження, проникнення і так далі.
І заходів.
Це ганебний закон, на мій погляд, який суперечить принципам права і Конституції, тому що цей закон передбачає втручання в діяльність за наявності найменшого приводу.
А тут потрібно, потрібно його вдосконалити, потрібно повернути інститут підставності.
Людина навіть може не, не знати
Ми повинні повернутися до того, що ми повинні наростити відповідну перевірку сигналів. Ми ж знаємо, особливо в Україні, кричать по телефону про те, що заміновано, що відразу порушувати справу по теракту. Звісно, що порушується справа, бо це суспільно небезпечна заява, і карається це, тому що це суспільно небезпечне діяння. Але є сусід, який злий на іншого сусіда. Він написав е, якусь нісенітницю. Ця нісенітниця по закону діючому лягає в основу провадження. Тому це, це дуже е, негарний е, контент, і мені здається, що режимом Януковича цей закон був впроваджений для того, щоб закривати рота опальним депутатам, е, політикам, які щойно тільки хочуть щось сказати, відразу появляється на нього заява, відразу йому обирається запобіжний захід, його не допускають до засобів масової інформації і так далі.
усім.
Ну досить, досить бути такими непрофесійними і досить е, сіяти оту непрофесійність в суспільство, тому що, наприклад, закон про люстрацію, який підлягає виконанню правильно, і не потрібно ніяких змін. Правильному виконанню написала людина заяву, перевірте і прийміть рішення. Перешкоджає або ухиляється, звільніть по перехідних положеннях. Ні, знаходяться безграмотні юристи, безграмотні, наголошую, які їдуть на міжнародний рівень, нас представляють і заводять в оману керівництво держави, міжнародні інституції.
Угу.
Сюди приходять і кажуть, ми з усіма домовляємось. Та ніхто ні з ким не домовиться. І Україна – це не та держава, яка би терпіла двоєшників, які зараз е, окремо посідають і е, трактують закон, щоби хтось перелякався їх і відразу е, забрав заяву з суду. Що станом на сьогоднішній день це вже більше тридцяти мільйонів е, заборгованість по зарплаті. А люди будуть йти в Європейський суд.
І вигравати.
Це, це звільнення із займаних посад любого судді, який постановить протиправне рішення у справі про люстрацію. Тому що коли Європейський суд поновить, цей суддя підлягає звільненню. І судді поставлені під вибір, тому що чиновництво виконавчої влади критикує суддів, погрожує, лякає, що ви будете нести відповідальність усупереч Конституції, не розуміючи, що скоюють злочин. Це перевищення влади, втручання в діяльність судової гілки влади. Так само і по відношенню до Конституційного суду дозволяють собі виходити політики, кричати, репетувати прямо. І при тому не заглядаючи в закон. Цей закон чітко прописав принципи права передбачив усі механізми і написав, що процес люстрації відбувається по принципу законності, дотримання прав людини, права на захист, індивідуальної відповідальності. Які можуть бути мови? Тут появляється людина безграмотна, яка каже у суді, що це преамбула, це не стаття. Ну як таке може бути?
Ну да.
Слухайте, та звільняти тих людей треба, притягувати до відповідальності, а потім ще інформація е, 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 котиться, і ми бачимо, які процеси відбуваються по відношенню до люстраторів. Питання, а судді хто? Тому нам не потрібно сіяти ворожнечу в суспільстві отакими непродуманими, безграмотними діями, тому що це ініціатива якраз е, з боку нашого північного сусіда, який має за мету посіяти ворожнечу.
Непрофесійними.
І це сіється дуже грамотно. Там це не то, що у нас люди прийшли зараз після зміни влади, вони ще не мають достатнього досвіду. Ці чітко розуміють, які меседжі потрібно посилати і що потрібно робити, де кого купити потрібно і просунути. На превеликий жаль, ще й такі чиновники є. Ну, потрібно нам забути за отю, оту тематику постійно звинувачень, постійно полиття брудом. Нам потрібно сьогодні забути за тему, висовувати її наперед правоохоронних органів і судової влади. Нам треба опуститись нижче, зрозуміти, що в нас сьогодні є криза в економіці, є криза в політиці, тому що в нас хочуть забрати частину Сходу, в нас протиправно забрали Крим. Нам потрібно сьогодні працювати над підняттям економіки, забезпеченням людей засобами до існування, забути за політику антисоціальну, невиправдану, підняття тарифів на, на комунальні послуги, на газ, залазити в кишені пенсіонерам, розказуючи байки і запитуючи, а де взяти гроші? Це чиновник запитує, де взяти гроші.
Ну так.
Я б сказав, де йому місце. Він повинен знати, що ті гроші валяються.
Такому,
Нам треба провести сьогодні повну капіталізацію усіх благ, щоб ми розуміли, що ось вони є.
що воно є.
Не порушуючи права власників, не порушуючи, але змінивши вектор е, відповідної конструкції, які відрахування повинні йти на соціальні виплати, е, на інші державні е, і так далі. Друге, ми повинні сьогодні провести повну інвентаризацію державного сектору економіки. Е, всі державні підприємства, в мене таке питання. Станом на сьогоднішній день наші підприємства державні, чистий дохід підприємства – це є власність колективу. Колектив отримує ту жалюгідну інколи зарплатню, яку йому платять. А питання, чи він отримує ті всі доходи, які отримує його керівництво.
Ми самі плодимо державних олігархів, які наживаються на державних підприємствах, при тому держава, держава має виключно справу на ті видатки, на які визначено, що повинна платити та чи інша структура. При тому йде мова про тіньові схеми, чорні схеми, відкати, здирництво, хабарництво. Пора це припиняти. Ось звідки кошти треба брати. Вони валяються під ногами, їх треба легалізовувати і не годувати кілька чиновників наверху. А нам потрібно це перетворити у служіння народові України. І тоді буде забезпечення, тоді буде пенсіонер себе почувати, коли він буде розуміти, що держава гарантує своїх благ йому компенсацію.
Піклується.
І не треба е, працюючим працювати на пенсіонерів. Якщо ми візьмемо е, просту арифметику, скільки нам потрібно коштів, там три з половиною мільйони студентів, дайте їм е, стипендію дві тисячі, помножте це на, на дві тисячі.
І це вже зовсім інше
Ми розуміємо, що це малі кошти. Коли ми візьмемо, помножимо на працюючих оцю зарплату, коли ми візьмемо, помножимо на пенсіонерів, і немає тих сум.
прийдеться.
Але є інше. Коли, я пам'ятаю, мені розповідали, що дорогу повинен був устатковувати відповідний, відповідна фірма, яка сказала, що ми це зробимо впродовж року, а державний чиновник каже, це було в минулому, десь каже, та навіщо він мені потрібен, де я буду гроші списувати. Тому оця кормушка, оця безвідповідальність чиновників, яких призначають на півроку, на рік, які крадуть так і тягнуть, якби останній день жили на землі, а потім ховаються. Ну, пора припинити це. Це вже приклади були.
Да. Згоден, Микола Ярославович, <clears throat> час уже практично збіг нашої програми. Хотів наостанок почути вашу точку зору відносно з'їзду, який буде двадцять п'ятого числа, тому що бачив вже в соціальних мережах про те, що в суботу відбудеться з'їзд, на якому, до речі, я так розумію, що буде вже затверджені певні якісь напрямки діяльності політичної партії «Патріот».
Так само політична партія «Патріот» сформувалась на активі Майдану, на активі тих народних рад, які були, які формувались в Революції Гідності, на активі тих людей, які почали тягнутись і об'єднуватись в Союз правих сил, потім політичну партію. І саме мене обрали лідером політичної партії «Патріот», яка сьогодні об'єднує відповідних професійних, грамотних, ідейно сформованих, наповнених професіоналів, які йдуть в освіту, культуру, науку, які думають, як підняти сьогодні економіку, які думають, як раціонально використати все державне, без здирництва і хабарництва, і які будуть відповідати за доручену справу. Ми формуємось у команду, ми готові співпрацювати з органами влади, які декларують, що вони йдуть в Європу. Ми підставляємо плече. Ми підставляємо плече уряду, який каже, що ми йдемо шляхом реформ.
Але ми залишаємо за собою право контролю за виконанням вимог Майдану, і ми залишаємо за собою право конструктивної критики. Конструктивної, не просто сказати, що це не так, а ось показати приклад. Ми вже це робимо.
Механізм.
Ми, ми вже це робимо, ми маємо напрацювання відповідні. І я думаю, що на з'їзді це було, буде озвучено.
Дуже дякую, Микола Ярославович. <clears throat> З нами був заступник генерального прокурора у дві тисячі чотирнадцятому році Микола Ярославович Голомша. Сподіваємось на те, що ті патріотичні натхнення, які зараз йдуть від політичної партії «Патріот» і від тих людей, які ставлять собі за мету змінити державу і змінити, мається на увазі, <clears throat> в позитивному розрізі, щоб дійсно і політичні партії, і органи влади дійсно вони піклувалися про наших громадян, захищали їх, оберігали, і те, що прописано саме в Конституції для гарантування наших законних прав. Залишайтеся з нами, всього найкращого вам, гарних вихідних, чудового настрою. Щасти вам!